Звільнити заручників із таким закликом Росія має звернутися до терористів. Про це по телефону домовились Петро Порошенко, Ангела Меркель, Франсуа Оланд та Володимир Путін. Вони обговорили стан реалізації мирного плану на Сході і те, що йому заважає. Президент України звернув увагу на те, що бойовики п'ятдесят два рази порушили перемир'я і сказав, що чекає на реальні кроки з боку Кремля. На що вже канцлер Німеччини відреагувала пропозицію до Росії сприяти звільненню заручників. При цьому Ангела Меркель виступила за продовження із так званими самопроголошеними республіками перемов за участю Леоніда Кучми і Віктора Медведчука. Порошенко на це погодився, але ворогам пообіцяв гідну відсіч.
Наша мета не війна. Не ми, не Україна її розпочала. Наша мета – мир. Але підкреслюю, мир не за будь-яку ціну і не на будь-яких умовах. У нас не здригнеться рука, щоб дати гідну відсіч збройному агресору, який зазіхає на соборність і цілісність нашої держави.